Всем привет! Мы закончили очередную квартирку. Бля, что я российскую? Сейчас, дубль 2. Короче, закінчили ми квартирку. Досить таки невелика квартира, але по кабелю, ну, значно насиченіша, ніж була б, якби стандартна була. Із нестандартного тут у нас є такі лінії. Це в нас вбудовані як вони, профіля ППШ 30, по-моєму, називається. Це такі профіля для світлодіодної стрічки, які зашпакльовуються в гіпсокартонну стелю. Буде виглядати досить прикольно, тим більше, що це якби не основне світло. Тут будуть ще точечні світильники. Загалом, от, наприклад, в кухні у нас 4 групи освітлення, плюс у нас є ще підсвітка робочої зони кухні. Так. Зараз покажу, як воно у нас <clears throat> виглядає все. Так, це у нас кухня, якби зона, де буде робоча частина. Це у нас, давайте покажу по розеточкам. Посудомийка і як там, знищувач відходів побутових, да, ті, які зливаються в раковину. Потім у нас іде дві розетки робочої зони і вимикач для підсвітки. Це у нас мікрохвильова піч, дві розетки для робочої зони. Зверху вниз виходить варочна поверхня. У нас тут вона буде досить таки невеликої потужності, дві комфорки індукційна, тому звичайний кабель 3 на 2,5. Посередині у нас розетка духовки, нижня у нас для холодильника. Тут досить таки нестандартні меблі будуть, і холодильник буде закінчуватися значно далі, ніж стіна. Бо тут якби це все буде в шафі вбудовано. Ну, буде прикольно, якщо чесно, подивилися проєкт. До речі, цей об'єкт – це об'єкт дизайнера, тобто особиста квартира. Дизайнера звати Олександр. Досить толковий проєкт. І можемо, в принципі, рекомендувати його як гарного дизайнера, бо, ну, розставлено все ергономічно, на кресленнях позначки всі указані, розміри правильні, ну, більш-менш те, що там нам треба було, все було в проєкті прописано. Тобто питань як такових багато не було. От. Єдине, там були питання по як буде вентилятор з затримкою чи без затримки.
Ще там пару питань, такі, які вже по місцю вирішилися дуже швидко. Так, в цій частині у нас виходить вхід в кімнату. Це у нас спальня. Внизу розетка. Зліва направо у нас виходить прохідний вимикач двоклавішний, який відповідає за зону вбудованого світильника в стелі і підсвітка шафи. Тут буде величезна шафа на всю стіну. І тут знизу буде вона підсвічуватися. Мабуть, буде дуже гарно, коли буде вживу. Ну, відповідно, 4 клавіші, це вже відноситься до кухні. Оце у нас частина, йде спеціальний терморегулятор, який відповідає за роботоспособність. Це водичка ще, ми тут замазували. Закривання котлом. Ось там котел газовий. І цей регулятор буде управляти температурою в квартирі. Регулятор прикольний, працює по протоколу ZigBee, тобто безпроводний. І на цьому самому якби системі ZigBee буде і система антипротічки. От там буде у нас задвіжка, ну вона там є. Туди виведена лінія, а самі мозги будуть стояти внизу. У нас є два щиточка. Так, зараз покажу ще спальню і повернемось сюди. Спальня. Як ви вже зрозуміли, то оце у нас зона кроваті. Тобто ліжко буде по центру, відповідно, у нас йде вимикач, який відповідає за верхні точки освітлення, і друга клавіша відповідає за світильник, вбудований в стелю, як від стіни до стіни. Також буде з профіля ППШ 30. Розетка одна з цієї сторони, дві розетки з цієї сторони. Оці розетки, якщо чесно, я не знаю для чого тут. 3, 3, ще отут і три штучки, і тут дві штучки. Ну, це якби справа замовника, ми не задаємо таких питань, типу, на що вам стільки розеток в одній кімнаті на одній там якби зоні. Ну і відповідно, якби, <laughs> всіх любимі розетки в откосах. Ну, чесно, я їх не дуже полюбляю, ну, така собі система. Ну, попросили, ми зробили, нам не важко. От. Ми вже повісили патрончики в кожній кімнаті по одній лампі, для того, щоб ввечері можна було прийти, увімкнути світло і якби тут вже щось робити. Отакі вимикачі. Це обичні брашні вимикачі, які ми просто вішаємо зараз замість тимчасових. Так, і ще, до речі, у нас немає жодної розподільчої коробки на стелі.
Тому у нас всі розключення зроблені в підрозетниках. От там навага. На клемниках все зібрано. Так, рухаємося до щита. Так, повертаємося до щитів. Колись у нас ввод був в цій частині, стояв маленький щиточок на 24 модуля, досить таки непоганого виробника, і стояли автомати Chint. Але так як нам потрібно було все це сховати в шафі, то ми це все демонтували, ввод перекинули сюди, по під'їзду там, коротше, всередині. Не буду показувати, в общем, перекинули кабель. Кабель ввідний у нас тут шикарний Ньюм. Хто знає, хто в темі, той зрозуміє, що за кабель. І перетином, по-моєму, 6 квадрат. Ну, по крайней мере, так написано. Так, в верхній частині у нас зроблена зона для слаботочки. Це буде Wi-Fi роутер і система охорони Ajax. Ну, по крайней мере, там питання. Вот. Потім в подальшому поставляться гіркони, поставляться датчики руху, поставиться клавіатура, якщо потрібно. Ну, в общем, квартира буде під повною охороною. Так, по щиткам. Верхня частина у нас на 36 модулів. Звичайний щит Hager Volta. От, до речі, кабель ввідний. От такий от у нас товстенький. Там він зараз у нас підключений на автоматик. Тимчасово, коротше. От, нижній щиток у нас зроблений під світлодіодні трансформатори. І він йде мультимедійний. Тобто в нього в передній дверці, яка відчиняється, зроблені отвори вентиляційні для того, щоб трансформатори могли мати достатнє охолодження, щоб вони не перегрівалися. Вот. Відповідно, нижній щиток коштує дорожче, верхній коштує дешевше. Ну, така політика Хагера. Різниця між цими щитами по корпусам майже ніякої. Ну, точніше, як майже, взагалі ніякої. Єдине, що в звичайному щитку тут ставляться дінрійки для автоматів. В нижньому щитку стоїть одна дінрійка і дві монтажні планки, на які можна прикручувати обладнання слаботочки. От так. Якось. Вот. Коротше, ми сьогодні вже збираємося. П'ятниця, вже годин 6, так? 6 годин вечора. Ми закінчили майже. Єдине, що залишилося, це зібрати силовий щит, навести порядки, вивести інструмент і їхати далі на наступний об'єкт. От якось так. Коротше, всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, рекомендуйте, пишіть коментарі, підтримуйте український контент. Все, всім пока.